Не бий, не бий, я тебе хоча б поважаю. Якщо не будеш бити, я розкажу, хто тебе не поважає. Ну, чув я тут один разговорчик. Тут про тебе казали, що ти вообще ні на що не влияєш і вообще не потрібен, і тебе ніхто не поважає, ти тут лишній. Хто казав? Ну, розмова була, і це про тебе клапан, короче, в церкві розказував, що, типа, він все робить, всю роботу, типа, а ти вообще нічого не рішаєш і вообще нічого йому не зробиш. З ким розмовляв? Слухай, ну я не хотів би встрівати, розумієш, в ваші внутрішні справи. Я сьогодні є, завтра нема. Якби вам тут ще жить. Ну, блін, ну короче, з почками він розговаривав. Да, клапан з почками розговаривав. Почки, ну, то же саме. І ще хуже. Я навіть не хочу таких слів казати. Вони вообще, почки вообще тебе не поважають. Вот. Так що, в принципі, ти мене можеш побити, но якби уваження це тобі не додасть. Я тебе уважаю. Ти мій как бы соперник, я якби повне уваження к тебе. Все, тоді ти зараз на клапан. Все, все, да, я тебе тут чекаю і будемо битись. <laughs> І я піду клапан вжарю. Ну, це найкраща робота в світі. Стрептококи, стрептококи.